Печево, яке печу синові до школи. Йому дуже подобається. Ділюся рецептом з мого дитинства. Як називається це печево? Поняття не маю. Всього потрібно 500 грамів борошна, але поки що просію 430. Решту додам у кінці. Будемо вже дивитися по тісту. 200 грамів цукру заливаємо 100 мл молока. Ставимо на плиту, кип'ятити не потрібно. Додаємо 100 грамів масла і розчиняємо. Можна вершкове масло використовувати, можна маргарин. У моєму дитинстві використовували маргарин. Молоко набуло сіроватого відтінку, масло майже розтопилося. Готово, перемішуємо. Поки масло остигає, в просіяне борошно додаємо одне яйце. А мені трапилося з двома жовтками. З'єднуємо яйце з борошном, щіпка солі і розпушувач. Я ж розпушувач замінюю содою, гашеною оцтом. Так готували в моєму дитинстві, коли не було такої кількості розпушувачів. Все змішуємо, додаємо далі решту, це 70 грамів борошна, і замішуємо м'яке тісто. Тісто борошном не забиваю. Можна потім поставити в холодильник десь на півгодини, але я одразу розкатую і формую печиво. А духовка вже на 190 градусів. Вирізка в мене діаметром 8 сантиметрів. Далі ми печиво змащуємо яйцем і печемо до золотистої скоринки. Бережіть себе, мої любі, і смачного вам!